Про людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що трапилась 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС, а саме брали участь у ліквідації аварії. Міська влада Бурштина долучилася до відзначення цієї дати.
В такій нетрадиційній обстановці вирішили чаюванням і частуванням ласощами пригостити цих людей і обговорити за таким теплим форматом, в такому теплому форматі питання, наболілі питання, які сьогодні хвилюють бурштинців, в даному випадку цієї групи населення. Не забувайте нас. Це єдине, про що сьогодні просять люди сивочолі, які пережили Чорнобильську катастрофу.
Шістьох ветеранів ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС нагородили грамотами та грошовими преміями і за підтримки торгівельно-економічного коледжу частували тортом. Андрій Васьків, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.